Щороку, двадцять другого січня, в день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності. Акт Злуки, проголошений двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві, став епохальною історичною подією.
Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіціальних кордонів.
Не чіпатись того, що ділить і роз'єднує поодинокі частини української землі, а пильнувати того, що лучить і єднає їх докупи. І це розвивати і зміцнювати мусимо, єднатись, концентруватись, а не ділитись, не розбігатись. І це повинно бути усім нашим гаслом.
Нехай слово «соборність» буде не лише книжковою фразою, але й щоденним хлібом та правдивою ідеєю наших буднів.
Сучасні події нинішньої російської агресії лише підсилюють значимість того акта злуки У Ен Ер і ЗУНР, який відбувся на площі біля стародавньої Софії Київської, бо знову Україну хочуть пошматувати та розділити, силою забравши її землі, встановивши штучні кордони і сірі зони, посваривши наш народ, пропагандою ввівши в оману. Тому для нас свято Соборності є дуже важливим, бо воно нагадує про найголовніший урок нашої спільної історії. В єдності сила, в розділенні поразка.
Соборна Україна нині незалежна, як квітка синьо-жовта розцвіла, і не згубилась людська любов безмежна до України неньки і її буття.
Родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – це найважливіша справа.
Але щоб цю землю свою міцно, щиро покохати, добре вивчити, пізнати, треба знати те, як предки на землі цій колись жили.
Хай не буде ні одної української дитини, що не може розповісти про минуле України.
За що люблю я Україну? За те, що край цей рідний мій, за гори, ріки і рівнини, і за Дніпро, що як живий.
За мову гарну, солов'їну, за пісню, що в серцях луна, за те, що це моя країна, яка в душі немов струна.
Наша славна Україна, наше щастя і наш край. Чи на світі є країна, ще миліша за наш край?
І в щасливі, й злі години ми для неї живемо, на Вкраїну і для України будем жити і помремо.